Добрий день усім! От купила таку смачну полуницю на базарі. В нас вона вже з кожним днем дешевше і дешевше. Зараз вона вже по сто п'ятдесят гривень. От така корисна вітамінна ягода, в якій є і вітамін С, от, корисна для серця, магній, калій є, такі мікроелементи, які гарно впливають на роботу серця. Ну і, звичайно, вітамін С тут більше навіть, ніж в лимоні. Так що треба вживати під час, у нас вона вже почала поспівати поступово. В Україні її вже дуже багато. От. І з кожним днем буде все більше і більше. Обов'язково приймайте, поки вона цей місяць, поки вона ще от є, незамінна ягода. Дуже корисна. От, і смачна, звичайно. Багато дуже є рецептів з нею. Також всім бажаю гарного дня і смачного, смачної полунички. Пишіть в коментах, а ви вже пробували в цьому році цьогорічну полуницю? Всім до зустрічі, пока-пока, підписуйтесь, хто не підписався.